І давайте поговоримо про методи профілактики кіст, кістом, якщо вони є.
Про методи профілактики. Так, вони, звичайно ж, є, і найкраща профілактика – це регулярні візити до лікаря, на, на чому я наголошую завжди.
Так.
І до, знову ж, ми повинні наголошувати, що це повинен був бути лікар досвідчений, той, хто є на сьогоднішній день, він знає всі найактуальніші гайдлайни по веденню пацієнток, да, з кістомами або кістами яєчників. Це повинен бути експертний такий центр. Ну, наприклад, як жіночий лікар, будемо казати так.
Ой, дякую.
Да, я на це, на цьому можу підтвердити це.
Дякую, да. Ну, е, у нас У З Д експертного класу, тому да.
Я про це вам і говорю, що, на жаль, не, не у всіх медичних закладах, медичних центрах таке є. Але таке повинно бути взагалі о, майже у всіх. І е, регулярне відвідування таких лікарів, е, таких центрів, е, це найкраща профілактика, що може бути. Тому що такий лікар, він не тільки обстежує, якщо все добре, скаже, що у вас все добре, йдіть там через півроку прийде. Він скаже, що треба робити, як е, треба формувати свій lifestyle, е, спосіб життя. Да, що вам потрібно там одні дасть рекомендації, вам потрібно займатися спортом, інше, там, вам треба більш відпочивати.
Мгм.
Е, тобто стрес, фізична, е, фізичне навантаження – це теж фактори ризику.
Ну, комусь мо- можна, комусь не можна.
Тому, звичайно, і е, здоровий спосіб життя, походи у тренувальний зал, тобто спортивне життя, це теж профілактика. Е, деяким е, жінкам, в кого є вже ризик, навіть з вісімнадцяти років, ну, наприклад, якщо мати приводить свою доньку, і в мами, і в бабушки, в бабусі е, онкологічне захворювання яєчників. Звичайно ж, доведена роль комбінованих оральних контрацептивів як найкраща профілактика кіст, кістом і навіть раку яєчників. То таким е, дівчаткам ми рекомендуємо е, не з контрацептивною метою, да, а з профілактичною метою вживання контрацептивів навіть до того терміну, коли вона захоче вагітнити.
Та і з лікувальною метою теж, я, я вважаю, да, да.
Лікувальна, профілактична, ну тобто, ще раз підводимо, здоровий спосіб життя, спортивне життя, запобігання, на жаль, це не завжди можна зробити, але є медикаментозне запобігання стресового впливу на гормональну функцію взагалі всього організму і жіночу гормональну функцію, репродуктивну систему, і комбіновані оральні контрацептиви – це теж профілактика. І ще раз повторюю, звертайтесь до лікаря, навіть якщо вас нічого не турбує,
Так, да.